The Plural of Nouns. Exceptions from the rules. Множина іменників. Винятки з правил. Wife, wives. Shelf, shelves. Wolf, wolves. Half, halves. Leaf, leaves. Calf, calves. Перекладемо: тут жінка і жінки, тут полиця і полиці, тут вовк і вовки, тут половина і половини, листя, листки, ой, листок, листя, мається на увазі те, що росте на дереві. Calf, calves, теля, молода тварина, телята, молоді тварини. Knife, knives, life, lives, thief, thieves, loaf, loaves. Ніж, ножі, життя, крадій, крадії, буханець, буханці. Man, men. Woman, women. Child, children. Чоловік, чоловіки, жінка, жінки, дитина, діти. Ще раз все гарненько. Далі буде.